Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за миті розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня, сьогодні у випуску. В Мельниці-Подільській школі нарешті є вода. У Тернополі на гривневих купюрах виявили бактерії кишкової палички. Кореспонденти ІН Т Б дізнались, де відпочивають влітку тернополяни. В селищі міського типу Мельниця-Подільська десятки років великою проблемою є відсутність води. Там немає загального водопроводу. Найбільш гостро це відчували на собі школярі. Цього року спільними зусиллями батьків та влади вода у школі таки з'явилась.
Незважаючи на канікули, в загальноосвітній школі Мельниці-Подільської свято. Сюди нарешті підвели воду.
Недаремно кажучи, що без води і ні туди, і ні сюди. Це перше, що нам потрібне було. Без води дуже важко. Я навчаю маленьких діток, а це для діток вода – це перше. Це і чистота, це і гігієна, це і всі інші потреби, які потрібні, це все те, що потрібно для наших діток в першу чергу.
Піднімалося це питання, може би не піднімали, може, не знаю, чи так було би. Хоча в нас кажуть, що там є криниці, були щось там всяке, але води не було. Оце проблема не тільки школи, це проблема всього села. Води нема.
Більше двадцяти років учні користувалися вбиральнями на вулиці. Минулої осені наша знімальна група тут вже була. Тоді батьки розповідали, санвузли всередині школи не працюють, оскільки немає води.
Вода біля перед їдальнею є. Вода подається не постійно, а на перервах перед харчуванням, ну, з метою економії вода. А в корпусі молодшої школи вода заноситься, там діти мають можливість помити руки. Ось діти користуються надвірною вбиральною середня і старша школа, а учні початкової школи функціонує внутрішній туалет.
Ви ручки миєте?
Так.
А де?
Е,
А в туалет куди ходите? На вулицю?
Так.
А шапочки вдіваєте?
Так.
І туалети, які функціонують на другому поверсі в початковій школі, тільки для перших класів. Діти, які вчаться на низу, це нижній туалет, ходять на зовнішній туалет. Ви бачили?
Там ходять вчителі і ходять, певно, там техробітники, тим, що тяжко піти на вулицю.
Це вже навіть
Наші діти отуди. Ще я ходила, двадцять років тому я закінчила школу, я ходила в той туалет, і мої діти теж ходять в цей туалет.
Тоді в обласній раді нам пояснили, коштів на водопровід у бюджеті нема. Навіть пробурити свердловину на території навчального закладу, учнями якого є чотириста дітей, фінансової можливості також немає. Цього ж року шкільну проблему вирішити вдалося.
Ну, буквально ми зробили це за три місяці часу, пробили скважину, Коштів відносно пішло не дуже багато. Частину задіювали із бюджету, частину із спонсорської допомоги. Батьки допомагали дуже багато, і нам вдалося зробити вбиральню вже по-новому, більш до європейського стилю, і запустили воду в всіх, по всій школі.
На санвузли витратили близько ста п'ятдесяти тисяч, а свердловину зробили за сприяння обласної ради, витративши близько шістдесяти тисяч гривень.
Радію з того, що от така невеличка робота, але вона, в принципі, важлива, якщо вдуматися в наше здоров'я і життя, тому вода є важливою для нас. То це позитивний момент. Я думаю, що вчителі це оцінять, і діти це оцінять, ці речі, і будемо далі спільно працювати.
Щоб вирішити проблему води в Мельниці-Подільській повністю, потрібно близько двадцяти мільйонів, пояснює голова обласної ради.
Ми вже порахували, скільки треба коштів, ми деяку документацію підтягнули, ну, моменти технічні. Тут є, тягнули з Дністра водогін для всього міста, але, на жаль, цей проект поки що заморожений, тому що треба великі кошти. Я думаю, що наступний рік ми повернемося до цього питання.
Правоохоронці арештували ще одного четвертого підозрюваного у вбивстві кременецького активіста Віталія Ващенка. Про це повідомляють на сайті Національної поліції в області. Підозрюваного затримали в Дніпропетровській області. У зловмисника вилучили автомобіль «Ауді», на якому він разом зі спільниками стежили за активістом, а після побиття втекли з місця злочину. Затриманий двадцятип'ятирічний переселенець із Криму раніше неодноразово був судимий. У господинь наступив час консервації. Кореспонденти ін те бе вирішили поцікавитись, в яку копієчку обійдуться для тернополян цьогорічні запаси огірків та помідорів на зиму.
Стакан порічок сім гривень, малини п'ятнадцять. Проте чи не найбільший попит, кажуть продавці нового комунального ринку, мають абрикоси, персики і огірки, на які саме зараз сезон. Тернополянки вже розпочали робити консервації.
Робити ніжинський салат. І, будь ласка,
А як робите? А скажіть на рецепт, що
кожна робить по-різному.
Я, наприклад, огірочки, помідорчики закриваю.
А вже почали закривати?
Звичайно. Ну, що там йде? Цукор, е, сіль, оцет. Все.
А скільки огірків вже закрили?
Огірочків я закрила, певно, п'ятнадцять, але я літрові закриваю, тому що нас мало є.
Так.
Сім'я невеличка.
Щороку господині роблять заготовки на зиму, маринують та квасять овочі, варять компоти та варення. І хоч кожна готує за своїм рецептом, ми вирішили порахувати, скільки ж приблизно доведеться витратити на консервацію цьогоріч.
Помідори зараз йдуть дуже дорогі, тому що дуже посуха і все горить на полях. І нема помідорів. І тому зараз ціна пішла така дороги, догори. Так само і огірок. Все поле, все жовкне. Огірка теж нема. Тому ціни пішли в зв'язку з погодою, все пішло, ціни догори. Е, в даний час помідора вісімнадцять, двадцять, двадцять два.
А огірки?
Огірки від, залежить від калібру. Якщо маленький огірок, то він десять, а якщо грубший, то він сім-вісім.
А звідки везете?
Це, помідори є з Херсону, а огірки це є борщівські.
Окрім того, як вже нам розповіли тернополянки, для консервації потрібні ще й такі складники. Оцет, який обійдеться у шість гривень, цукор – шістнадцять з половиною, кріп з петрушкою – по дві, часник – шістдесят. Складаємо вибрані продукти у банку, вартість якої залежить від об'єму.
Півлітрова чотири п'ятдесят, літра шість, півторачка вісім, двойка дев'ять, тройка десять.
А кришки?
Кришки сорок гривень. Є одеська, є херсонська.
Ну і тут вже в залежності від рецепту підраховуйте вартість. І як вам ціна цьогоріч огірків?
Ну, дорогенька, е, дорога ціна, тому що, ви бачите, град падав. Раз, посуха, сонечко палило. І в тому це праця. Це праця. Це треба розуміти, що ми возмущаємося, але це велика праця. Огірок, любе, що на городі, це є праця.
Реалізації нема, пенсія мала, зарплати люди не мають, долар двадцять вісім чи двадцять п'ять, євро так само, ніхто так, реалізації нема.
Також, як вже зазначалося, зараз сезон на абрикоси та персики. Вартість останніх коливається від вісімнадцяти до двадцяти двох гривень за кілограм.
Абрикоси зараз сезон, абрикоси зараз дуже дешеві, але порівняно з абрикосою, яка ціна абрикоси? Якщо абрикоса є ананасна, є манго, є що в посадці, то вона дешевша, жерденька, то вона дешевша. А якщо сортова, від двадцяти п'яти до, до, до п'яти.
По дві-три гривні можна придбати кабачки, їх цьогоріч, кажуть продавці, вистачає. Трохи дорожче обійдуться баклажани, які продають по дев'ять гривень.
У Тернополі на гривневих купюрах виявили мікроби. Днями фахівці санепідслужби провели аналіз грошових банкнот, які знаходились в обігу на території області на забруднення мікроорганізмами. Банкноти на дослідження взяли на одному з ринків обласного центру та в громадському транспорті. Номіналами одна, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятсот гривень, а також монети п'ятдесят копійок. Результати виявились не зовсім втішними. На купюрах виявили ріст мікроорганізмів бактерій групи кишкової палички, а на одно- і двогривневій купюрах грампозитивні коки. Водночас окремо зазначили, забруднення гривневих банкнот та монет яйцями гельмінтів не виявили. В обласному управлінні Національної поліції триває місячник добровільної здачі зброї. Дехто із тернополян свою небезпечну власність вже зареєстрував, інших правоохоронців просять не відтягувати.
В обласному управлінні Національної поліції триває місячник добровільної здачі зброї. Правоохоронці нагадують, усі власники незареєстрованої зброї, які добровільно її здадуть в цей період, мають можливість уникнути адміністративної чи кримінальної відповідальності.
Лишилася, осталася була батькова рушниця не зареєстрована. Я вирішив принести в поліцію, щоб здати для добровільної здачі і зареєструвати її по документах для мисливства.
Ще один тернополянин приніс правоохоронцям більше двох десятків одиниць холодної зброї, розповідають в поліції.
Жителям міста Тернополя до Головного управління Національної поліції в Тернопільській області було добровільно здано двадцять п'ять одиниць холодної зброї. В подальшому дана зброя буде перевірена по обліках М В С України та буде зареєстрована на громадянина як колекційна.
Правоохоронці нагадують, щоб уникнути покарання, пов'язаного з вилученням зброї та анулюванням дозволів на її зберігання чи носіння, власники зброї, які не пройшли перереєстрацію, повинні також з'явитися в органи внутрішніх справ.
Найближчим часом у Тернопільському парку національного відродження розпочнуть будувати тенісні корти. Вже до кінця цього року для тернополян обіцяють облаштувати три такі майданчики.
Минулого року провели конкурс інвесторів для спорудження тенісних кортів у місті. Фірма-переможець повинна згідно із умовами угоди облаштувати у парку національного відродження три корти. Однак роботи не розпочинали, бо було кілька суперечливих питань.
По закону в парку заборонено збудовувати, в парковій зоні заборонено збудовувати будівлі капітального значення. І тому була створена спеціальна комісія, яка звернулася до містобудівної ради, до архітекторів і управління архітектури і містобудування міської ради з проханням про дати роз'яснену роботу зробити по цьому питанню і сказати, можна чи не можна. Містобудівна рада сказала, що згідно генерального плану міста, згідно всіх документів, об'єкти спортивного, рекреаційного призначення можна будувати.
Вже невдовзі у парку національного відродження розпочнуть роботи зі спорудження тенісних кортів. Трійка новозбудованих спортмайданчиків відрізнятиметься від інших тернопільських тим, що вони будуть критими.
Це буде такий об'єкт, який буде цілорічного користування, і він буде одним із спортивних принад міста, і туристичних принад міста, і для відпочинку тернополян, звичайно, що він буде відігравати значну і позитивну роль.
До слова, переможець конкурсу частково вже виконав свої інвестиційні зобов'язання, розповідає Юрій Дейнека. Фірма облаштувала неподалік місця, де мають бути корти, футбольне поле зі штучним покриттям, яке обійшлося в понад мільйон гривень.
Згідно угоди, він повинен зробити облаштування даного корту, даних кортів, верніше, частина годин буде передбачена для безкоштовного користування для тернополян, особливо це стосується дітей, молоді, спортсменів. Повинні бути облаштовані обов'язково санвузли, душові кабіни, тобто все, що необхідно для активного і нормального заняття спортом. І, окрім цього, буде облаштовано зовнішню територію, тобто дороги.
Спорудження даних об'єктів обійдеться в більш ніж шість мільйонів гривень.
Середина літа – найбільш активний час для відпочинку. Свої відпустки та канікули українці проводять по-різному. Хтось прихильник пасивного відпочинку, дехто навпаки робить все, аби лише не сидіти на місці.
Наша Тетяна Ставінська вирішила дізнатись, як і де відпочивають влітку тернополяни.
Літо – гаряча пора відпусток. Дехто її проводить з розмахом, відпочиваючи на дорогих курортах, дехто більш скромніше – проводить час на дачі чи у селі. Туристичні фірми підготували чимало пропозицій і готові відповідно до побажань та товщини гаманця запропонувати вам відпочинок на будь-який смак.
Куди їдуть? Їдуть, само собою, це є Турчина, Туреччина. Чому Туреччина? Зразу в двох словах я вам поясню. Тому що Туреччина скинула дико ціну. По Болгарії переїзд двадцять одна година. Краще їхати машиною, своєю власною машиною, тому що проблем з візами по Болгарії взагалі не виникає. Відкрили нові напрямки Албанія. Греція користувалась попитом, але зараз її дуже важко забронювати.
Відпочити удвох за кордоном можна і за чотириста п'ятдесят доларів, і за вісім тисяч. Питання у тому, що ви за ці гроші отримаєте. Віктор Пасенчук відзначає, цьогоріч серед тернополян є чимало охочих відвідати екзотичні острови – Мальдіви, Сейшели, а острів Занзібар у Танзанії – взагалі хіт сезону.
Наведу фактор, що Тернопіль через нашу компанію від'їздив круїзів більше, ніж весь Львів. Що є Середземне море.
Куди їдуть?
Середземне море – це в обичності сім днів на великих, на великих лайнерах. На літо відпочинок буде коштувати дві з половиною, але треба доїхати. Круїз з чим пов'язаний е, з тим, що треба доїхати до порту назначення відправки круїзерного лайнера. Порт назначення – це є Венеція, Савона, Генуя.
Щоб зекономити, треба полювати за акціями, розповідає Віктор Пасенчук. В несезон так відпочити можна за сімсот доларів з особи. Тернополяни, яких ми зустріли, цьогоріч переважно відпочиватимуть в Україні. Кажуть, екзотичні курорти їм наразі не по кишені.
От, внучок їде зі своїми батьками поїдуть, а дідусь вже буде вдома відпочивати. Гуси, качечки буде пасти в Кременці.
А взагалі перевагу надаєте якому відпочинку? За кордоном чи в Україні?
Та, ну, звичайно, Україна. Ну, ти, внучок, ти продвинутий нас. А я б все життя відпочивав в Тернополі і в Кременці. Ну і, звичайно, в Одесу їздили на море, але у нас саме активний відпочинок – це вдома, це риболовля, це теніс, це на велосипеді кататися.
Завжди їздимо на море щоліта.
Куди?
Одеська область, місто Чорноморськ.
На природі. На став їздимо відпочивати. Ну, на вихідних. Більше тягне до України.
А за кордоном були де-небудь?
Да. Е, ні, чесно, не були.
Не були ще ні.
Може, через то більше тягне.
В Україні є багато місць, де можна відпочити. Карпати, наприклад, Буковель дуже гарно.
А за кордоном були?
Ще не були.
Ні, не були.
Плануєте за кордон їхати?
Ну, в майбутньому, якщо дасть фінансові, фінансові можливості, то думаю, що поїду.
Е, ну, мабуть, по фінансовому стані, то краще за кордоном на сьогоднішній день.
Чому?
Тому що там дешевше віддихати, навіть, ніж в Україні.
Де саме? Наведіть приклад.
Ну, наприклад, Турція, Єгипет, той саме, такі, що менш оплачувані країни.
Цього року вже відпочивали чи тільки плануєте?
Ще ні, тільки плануємо десь вересень, в кінці серпня. сто відсотків вибираю за кордон.
А от львів'яни Сергій та Олена вирішили у це літо відпочити по максимуму. Молоді люди обрали для себе відпочинок як в Україні, так і за кордоном.
В один місяць поїхати по Україні по місцях, де нас ще не було, а в наступний місяць поїхати за кордон. Я, я хотіла Чорногорію.
Чорногорія, напевно, або Греція.
А в Україні де саме?
А в Україні ми були вже в Кам'янську-Подільську, хотіли ще на водоспад тут в Тернопільській області. Ну, якщо не цього разу, то наступного разу.
На Джуринський.
Отже, як проводити відпустку, кожен обирає по-своєму. Гарно відпочити можна як в Україні, так і за кордоном. Головне, з якими емоціями та враженнями ви повернетеся у трудові будні.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.